В центральному універмазі Луцьк минулої пятниці відвідувачі мали гарну нагоду в прямому ефірі Радіо Аверс розповісти про свої кулінарні вміння, оскільки тема галереї вітань була присвячена Дню кухаря. Що краще – готувати чи коштувати?
Найкращі мої блюда готують і страви готують мої <laughs> найближчі рідні. Мочанка холодна, це холодна страва з риби і грибів сушених. І вона подається холодною. Вона робиться на муці, тобто робиться така, так називається мочанка.
Більшу переважну частину життя я любила споживати. Потім намагалася стати господинею і практикуватись, любила готувати, мала для цього умови.
Я люблю дуже молочну гарбузову кашу. Вона готується дуже просто. Обично я просто очищаю її від верхнього лушпиння, шкірочки тієї, нарізаю на кубики і заливаю водою, аби воно поварилося і закипіло. Після того, як гарбуз прям так добре звариться, одночасно я ставлю, щоб нагрілося молоко, закипіло, і виливаю ту воду з гарбуза, заливаю молоком і так його топчу, щоб була прям така кашка-кашка.
Як волиняни, ви полюбляєте деруни?
Дуже, дуже.
А от
Тільки якщо я їх сам зготую, це вже бомба.
ага, ви полюбляєте.
Я люблю, коли я їх сам зготовив.
Я з тої категорії, яка любить готувати і готую заради процесу. Мені навіть більше подобається сам процес, ніж вже готова страва.
Доєднайтесь до галереї вітань і ви щоп'ятниці з 16 до 18 години на першому поверсі універмагу в прямому ефірі Радіо Аверс. Гарний настрій, цікаві теми та можливість передати вітання своїм близьким. Наступного ефіру розмова піде про писемність та нашу солов'їну українську мову. Чекаємо.